Від дослідження композиторського спадку Володимира Скуратовського до діяльності музично-меморіальних музеїв. Програма конференції була різноманітна, як і діяльність українського музиканта, поета та просвітника Володимира Скуратовського. Піаніст, заслужений діяч мистецтв України, член Національної спілки композиторів України залишив по собі багату творчу спадщину та добрі спогади тих, хто його знав.
Я слухав його творчість і дуже подобається. Він об'єднував музичні прийоми 19 століття та 20-го. Це дуже красиво. І він був дуже щасливою людиною, відкритою.
Учні Володимира Скуратовського згадують, усі заняття, лекції викладача були цікавими та змістовними. Відповідальне ставлення до музичного мистецтва музикант і педагог передавав своїм учням та студентам.
Я не завжди запам'ятаю всі його фрази, які, можливо, таки мали забарвлення афоризмів. І одна з фраз, з якою зараз йду по життю, вже кажу своїм студентам і своїм учням, була така, що музика проживе без нас з вами, а зможемо ли ми прожити без музики? І саме, можливо, такі фрази, його настанови, його відношення, те, як він викладав, як він володів інструментом, яка в нього була ґрунтовна база мистецтвознавча, це все і вплинуло на подальший путь і подальший розвиток усіх, не лише мене.
Педагогіка, музика, творчість були сенсом життя митця. Не лише відповідальність була притаманна Володимиру Скуратовському як викладачу, зауважує його дружина Ольга.
Це ще така дуже властива йому риса його натури, ось така щирість і потреба втілюватися в тих, з ким він спілкується, перш за все в своїх учнях, в близьких йому споріднених душах. Йому дуже було потрібно ось таке спілкування, така віддача, ось така потреба бути педагогом, навчати, а в цьому навчанні ще і самому над чимось замислюватися, щось перебирати, перевіряти, зростати. Внутрішнє, ось це була його така характерна особливість.
Він ніби поспішав жити та творити, розповідають ті, хто його знали, залишив багатогранну творчу спадщину, виростив не одне покоління музикантів, з життя пішов раптово.
Це був концерт в музичній школі, він його вів, він грав разом зі своїм учнем, побажав всім нових зустрічей, а потім крок зі сцени і все.
У межах конференції відбувся концерт молодих композиторів за роялем учень Володимира Скуратовського, музикант і композитор Богдан Андрейчик. За словами музиканта, починав писати романс разом із вчителем, та завершити твір довелося самостійно. Композицію присвятив пам'яті Володимира Скуратовського.
Есть колеса дня, колеса ночи, Потому и годы так летят. Помни же, что путь у нас короче всех путей, что намечает взгляд.
Оксана Ващенко, Дмитро Солодовник. Новини 9 каналу.